Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Арсеній Яценюк розповів про те, що буде в декларації саміту НАТО. У декларації саміту НАТО буде вказано необхідність підтримки України, а також що з американцями не пішли в конфліктну зону. Це великий плюс, повідомив голова Київського безпекового форуму на еспресо включенням з Гааги з НАТО Паблік Форум. Він нагадав, що росіяни наполягали на закритих консультаціях з американцями. Вони хотіли, щоб було скасоване рішення членів альянсу, яке передбачало, що Україна стане членом НАТО. Цього росіяни не отримали і цього не буде, сказав Арсеній Яценюк. Київський безпековий форум провів спеціальну подію на полях саміту НАТО за участі іноземних політиків, дипломатів та експертів. Кореспондент УНІАН несподівано зустрів Арсенія Яценюка на саміті НАТО у Гаазі. Експрем'єр повідомив, що союзники, крім США, вже передбачили до сорока мільярдів доларів допомоги Україні до кінця року. За його словами, більша частина цієї суми ляже на плечі Є С та Канади. Але з якою метою та в якому статусі Яценюк прибув на саміт, залишалося загадкою. Пишуть, що Арсеній Яценюк зустрічався із Залужним та його людьми на саміті. Втім, поки що це не підтверджено. Фактом залишається те, що Яценюк прямо зараз там. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. На тлі тривожного загострення безпекової ситуації, втрачених темпів війни та затяжної економічної кризи Україна стоїть перед потребою внутрішнього перезавантаження. Залужний вважає, війна не може відволікати нас від очищення усього публічного управління. В Зеленського ще є шанс послухати Залужного, створити уряд національної єдності та стати одною командою. У той же час телеграм-канали стверджують, що Яценюк стає позаштатним радником Зеленського та замінить ЄРМАКА з деяких питань. Перший план наступного дня – повне очищення Кабміну. Якщо Залужний буде обраний президентом на наступних виборах, одним із перших кроків стане звільнення уряду, що сьогодні вважається і неефективним. Особливий акцент на посадовцях, підозрюваних або вже фігуруючих у корупційних розслідуваннях, держзрадах або зриві логістики під час активної війни. Структура зміни передбачає одночасне введення тимчасового перехідного кабінету та формування консультаційної оперативної ради національної безпеки. Друга роль Яценюка у відновленні уряду. Запит Залужного включає можливість формальної участі Арсенія Яценюка у новому уряді, з осіданням на посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції та економічної стабільності. Яценюк розцінив би цей крок як остання нагода застосувати досвід для держави, а не для амбіцій. У Брюсселі нібито таємно вже обговорюється його офіційна презентація як одного з лідерів уніфікаційного процесу, що сприймається західними партнерами як помітний рух для гармонізації влади. Третє – формування професійної команди. Паралельно з кадровою чисткою Залужний після можливої перемоги готується запустити конкурс на ключові державні посади. Міністерство оборони, економіки, інфраструктури, енергетики і залучення міжнародних спеціалістів та керівників експертних центрів. Паралельно відбуватиметься ревізія старих структур С Б У, М В С, Державного резерву. До уряду залучатимуться антикорупційні інспектори, аудитори та представники міжнародних донорів, як радники з умовою безапеляційного виконання рішень. Четверте – дипломатія у вашингтонському стилі, відкритість НАТО. Залужний вже веде не лише Переговори щодо зброї, а й щодо статусу України в європейському домовленому стримуванню. У рамках зустрічей у Брюсселі піднімали питання формальної підтримки, включно із фінансовим механізмом, що дозволить підтримати країну при реалізації нової політики. Українська делегація отримала запевнення, запуск внутрішніх реформ буде підтримано інституційно, якщо Залужний лишиться стійким до професійної дискусії і переможе на виборах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.